Привіт, друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, мене звати Олег Кисельов. Ви дивитеся канал із серії «Релігія за 5 хвилин». І я сьогодні переказуватиму відповідь на запитання, чи буддисти пацифісти. І це запитання з книжки «Буддизм за 5 хвилин», які ми розглядали в попередніх відео. Автор відповіді на це питання Пітер Харвей, професор буддології в університеті Сандерленд, Сполучене Королівство, і один з співзасновників Британської асоціації буддологів. Отже, про що пише Пітер Харвей? Ну, взагалі-то, не вбивати людських істот є одним з найголовніших правил для монахів і монахинь в буддизмі. Порушення цього правила призводить до виключення з монашого ордену. Проте виключення з одного боку і менш сурові правила по відношенню до інших істот, до нелюдей. Для мирян заборона на вбивство також є одним з перших моральних приписів. При цьому завжди йдеться про навмисне вбивство. Вбивство має негативні кармічні наслідки, але людиновбивство набагато гірше і має більш негативні наслідки для карми, аніж вбивство інших істот. А вбивство хорошої людини має набагато більше негативних наслідків, аніж вбивство поганої людини. Отже, ми бачимо, що в буддизмі є певна ієрархія вчинків. Отже, всі ці факти лежать в основі припущення, що всі буддисти пацифісти. І так в теорії є, але реальне життя нам дає абсолютно інший матеріал. Попри засудження будь-якої агресивної війни, усі буддійські країни мають власну армію. І хоча всі вважають, що дипломатія і мудрі альянси між країнами і народами во благо, і це кращий варіант, але є багато буддистів, які готові вбивати за власну країну і для захисту власних родин. Вбивство на війні, захищаючи власну батьківщину та громадян, має менше негативних наслідків, аніж навмисне вбивство задля власних цілей. Героїчне самопожертвування на війні може розглядатися як позитивна дія. Хоча якщо вона супроводжується вбивством чи каліченням інших людей, то як негативна дія.
Індійський філософ і буддійський монах, засновник школи йогачари Васубандху, вважав, що коли армія воює і вбиває інших людей, то це має негативні наслідки для усіх солдат, навіть тих, що не вбивали. І взагалі смерть у бою є проблемою з кармічної точки зору. Пітер Харві нагадує кілька дуже характерних війн за участю буддистів і, зокрема, згадує про геноцид, який вчинили буддисти у 2016-2017 роках у Бірмі або М'янмі щодо мусульманської меншини. Автор зупиняється на прикладі з різних сутр і різних реальних історичних подій і демонструє, що дуже часто що хоча буддизм в теорії є пацифістською релігією, в реальному житті буддисти вчиняли дуже багато насильства. Дуже часто це насильство мало шляхетну мету, як захист від бандитів і піратів, захист життя іншої істоти або навіть покращення карми іншої істоти. Хоча насправді мотиви в цих історіях були різні. Шаолінь, самураї і їхній кодекс Бусідо. Коротше кажучи, автор зупиняється на різних прикладах насильства з шляхетними цілями і нешляхетними цілями, але найголовніше, він демонструє те, що буддисти насправді дуже часто не є пацифістами. І буддисти беруть участь у збройних конфліктах. Наш час вичерпано. Ви дивитесь канал КаКаШыБыЗы. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.